Спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина» постійно підвищують свій рівень, беруть участь у міських та обласних змаганнях, а у травні привезли медалі з чемпіонату України.
Команда громадської організації «Сильна Олександрійщина» брала участь в чемпіонаті України, який відбувався вісімнадцятого травня в місті Києві. Чемпіонат е, проходив з пауерліфтингу та окремих дисциплін. Е, Команда е, нашої організації складалась з восьми чоловік. Е, Хлопці виступали як і в, в пауерліфтингі, так і в окремих вправах. Е, На мою думку, що хлопці відпрацювали на сто відсотків, показали дуже гарні результати. Е, Залік команди після чемпіонату чотири золота, три бронзи. Е, Два чоловіки виконали розряди майстрів спорту, три чоловіки виконали розряди кандидатів в майстри спорту і два чоловіки підтвердили розряд е, кандидата в майстри спорту.
За словами Олексія, найсильніші конкуренти були з Києва, Харкова та Вінниці. Та це не завадило нашим землякам вибороти у них медалі.
Взагалі вже приймав я участь декілька разів, але це була інша федерація. Е, Ці змагання, в яких я приймав участь, відбувалися в Кривому Розі. Е, В це Українській федерації натурального пауерліфтингу в чемпіонаті України я приймаю участь вперше. Е, Тому, ну, для мене це трошки було незвично, я вирішив спробувати. То тут я виборов золоту медаль у с- ваговій категорії вісімдесят два і п'ять та віковій категорії юніори е, у вправі жим лежачи та виконав норматив майстра спорту.
Максимальна вага, яку Олег підняв на чемпіонаті, була сто сорок п'ять кілограмів. Але спортсмен говорить, що дався взнаки нелегкий переїзд до Києва. Олег раніше демонстрував і кращий результат на чемпіонаті області – це сто п'ятдесят кілограмів. І все ж олександрійці достойно виступили та посіли призові місця.
Я первый раз принимаю участие в чемпионате Украины по этой федерации. Я принимал участие в таком упражнении, как становая тяга. Я выполнил э, ну, э, мастера спорта по этому упражнению. Было очень тяжело, участников было много. Больше ста человек было участников. Все были сильными соперниками. Я выступал в категории семьдесят пять килограмм. Э, Возрастная категория была открытая. Было очень сложно.
Спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина» беруть участь у різноманітних чемпіонатах раз на місяць або частіше і дуже вдячні за фінансову допомогу спонсорам.
В последнее время соревнований было очень много. Двое соревнований было за два месяца, даже за две недели. Финансово это не сильно тяжело. Соревнования оплачивают спонсоры. Э, Чемпионат Украины оплатили спонсоры. пятьдесят процентов затрат оплатила громадская организация «Сильная Александрийщина». Мы только потратились разве что на дорогу, а там по студенческому не так уж и затратно. В целом не сильно затратно вышли эти соревнования.
Финансово. Все оплатили почти спонсоры.
Серед учасників, котрі брали участь у чемпіонаті України, були не тільки досвідчені спортсмени Олександрійщини, а й новачки, наприклад, Євгеній Жмирьов.
Я приймав участь в чемпіонаті України з натурального пауерліфтингу в перший раз. Е, Цей чемпіонат е, е, був дуже цікавим, мені сподобалось. Е, Я е, приймав участь в вправі жим лежачи е, і зайняв, посів перше місце. Е, <clears throat> Моя підготовка була п'ятимісячна, я ретельно готувався до цього і став чемпіоном України е, в вісовій категорії до шістдесяти семи і п'яти кілограмів, а вікова категорія юніор. Також я з- виповнив нормати- норматив на, в кандидати в майстри спорту. Е, Я задоволений своєю роботою, е, яку я показав е, на чемпіонаті.
Громадська організація «Сильна Олександрійщина» запрошує усіх бажаючих приєднатися до спорту та соціальних проєктів.
Зараз е, двадцять п'ять чоловік в організації, двері відкриті для всіх е, бажаючих, хто хоче е, себе проявити як громадський діяч, е, прийняти участь в е, громадських е, проєктах, е, хто хоче займатися спортом, підтримувати здоровий спосіб життя, наші двері завжди відкриті.
Знайти контакти громадської організації можна в соціальній мережі ВКонтакті у групі «Сильна Олександрійщина».